Як впливає довга відсутність сексу півроку, рік і більше на психологічний стан людини?
Дуже погано.
Я тобі хочу сказати, до речі, в шкалі стресу Голмса та Рея один з пунктів є про проблеми в сексуальному житті, і там також за це нараховуються бали.
Я тупо сапожник без сапог.
Я собі двічі записав їх.
<laughs> І помножив, знаєш. Окей. Тут мається на увазі, що навіть немає анонізму, тобто навіть не анонірувати. Українською ананувати, напевно, я не знаю. Мастурб...
<laughs> Ананасувати.
<laughs> Ні, ананасувати – це трошки інше.
Це ананувати за допомогою ананасу, правильно? Уявімо собі, що взагалі, ну, так, це ж не, ну, так не вийде, мені здається.
От немає взагалі сексу. Дивлячись, в якому... <laughs> Вийде. Це дивлячись, в як... <laughs> Я знаю, це дивлячись, в якому віці, при яких умовах і залежачи від статі.
Дивись, тут є аватарка.
<laughs> Що?
Хм.
Антон. Ну, не знаю, дивно. Але... Ну, та, от там, де ти... <laughs>
Можливо, це запитують, знову ж таки. Можливо, це не для себе, це для друга.
Ну, у подружки немає вже дуже довго сексу. Ну, <clears throat> дивіться, насправді секс важлива активність в житті людини, вона є навіть думка, я чув, один нейробіолог розповідав про те, як є зв'язок між регулярним сексом та регенерацією тканів. Це дуже важливо, тканин. І взагалі секс важливий, тому що він впливає на нейроімуноендокринологію, взагалі він впливає на секреторні функції організму, впливає на стан настрою і так далі. Дивіться, я можу дуже довго розповідати про те, як погано він впливає, але немає в тому, сен... в тому сенсу, тому що є один факт. Його немає, з ним треба щось робити. Його треба знайти, знайти людину, яка... При умові, якщо вам його хочеться. А якщо не хочеться, то навіщо він тоді вам потрібен? Є такі ситуації, коли людина, наприклад, асексуальна, в неї немає потреби в сексі.
І це нормально, на її організмі це ніяк.
Для, для її організму це не має ніякого такого серйозного деструктивного впливу.
Але якщо півроку і ти думаєш, бляха, де цей секс, то потрібно щось з цим робити.
Ходиш, трешся постійно.
Хотів захищати чоловіків в цьому плані, тому що
Ні, мастурбація вирішує більшу частину проблем.
вирішує, так, більш?
Да, реально можна, ну, це для мозку це не повна заміна, тому що немає тактильного контакту, але мастурбація вирішує проблему.
<laughs> Ні, Женя.
Давай, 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 давай. Ну давай, ну потім виріжемо, давай.
Ні, ну.
Давай, поки не, не достали телефони.
Я знаю, як ми потім виріжемо.
<laughs>
Ні, просто, ну, я реально вважаю, що, можливо, це якісь докембрійські погляди, але я дійсно вважаю, що хлопцеві знайти секс складніше, ніж жінці.
Ну. Це факт. Які погляди? Це факт.
Знаєш, ну, типу...
Ні, двох, двом хлопцям легше.
<laughs> Вони потім в тури починають їздити оце.
<laughs> Да.
Ні, я просто...
Сублімують.
Ти сказав про тактильний контакт, і нібито його не вистачає.
Угу.
Тобто, фактично, можна займатися онанізмом, але доторкатися до свого товариша. <laughs> І, і буде тактильний контакт. Але технічно?
Або, або мастурбувати на брудершафт і тактильний контакт, і мастурбація водночас. Але ж треба домовитись, щоб закінчити водночас. О, одночасно. Ну ти прикинь, ну, бо один закінчив, і другий що стоїть, чекає.
Навіщо?
Або за, за руку його держить.
<laughs> Ви на наступній виходите?
<laughs>